Всім привіт, ви на каналі Club Rubakov. Ми вже приїхали на новеньке місце, бо те місце було зайняте, коротше. І Да, сьогодні понеділок, 13:00.
Понеділок.
Протестував я просто закинути рішив. І зразу зачепилося. Не знаю, чи це місце буде хороше. Хороше. Так, будемо наживляти. Дай кук. Так, ще розкладемо крісло зараз.
А я собі закидати на два рогача.
Ти що?
У мене взагалі рогача нема.
Ну.
Чи на?
А я хотів того червоного рогача там оставити на тому місці. Добре, що не оставив.
А, мені тепер треба рогача.
Все, крісло поставив. Рогача. Рогача треба ближче трошки. Все.
Ти знаєш, закину і такого удочку
Ні, не знаю.
Не знаєш, тут страшно.
Дай мені кук.
Там на столі.
Ага. Так. Сьогодні буду на який пластилін? На цей чи на цей? Вчора я ловив на цей, карасі брали хорошо. Візьмемо сьогодні на цей. Що?
Чого я значить на
Можеш з оператором побути трошки?
Що?
Можеш трошки оператором побути? Ну, будь ласка. Надо.
Я буду. А, ти кажеш, що на це клював, я знаєш на це.
Зараз ми. Сьогодні я військовий. А я вдягну.
Сорі, але я зараз заберу удочку.
Такий пластилін.
Ще.
Що чмихаємо? Приїхали на рибалочку і вже чмихаємо.
Кажеш, що на оця вся клювала на чесниковий, то я буду на нього. Це, думаю, дуже кльовне місце. Але таке, як там, то ні. То тут не буде полюбе.
Там таке, те місце ні з чим не зрівняєш. А чого вони приїхали? Ми ж там прикормили, стоп.
Да, ви там кормилися довгенько.
І вони зараз будуть на наше прикормлене будуть.
А вони зараз там будуть такі карасі тягати.
Будуть зараз карасі таскати, а ми там прикормили вчора. Ах, вони криси. Можна просто прийти кинути і все. Ми ж навіть не дивилися, куди вони там кидали.
За вухо викинуть.
Не викинуть, вони не мають права, це не їхнє місце. Ми скажемо,
Ні, там, певно, це дід з ними приїхав.
скажемо, що ми того, як там, там кормили вчора. Давайте ми там трошки карасів потягаємо. Прикинь, то ті люди, які підписані на мій канал, на наш канал.
Так, начіпляємо.
Що на наш канал
Пахне полуницею. Так пахне полуницею, що я її з'їсти хочу.
Дай мені кука, будь ласка, бо я не дістаю.
Ого. Якщо вони звідти поїдуть, буде ще кльово.
Ох, тут треба ще складатися, переходити на те місце. І тут, думаю, довго не продержиться, а ми маємо продержатися довго. Ох, яке тут містечко. Друзі, рибалка це саме лучше.
Ми сьогодні до 10-го збитого маємо придержатися. Якщо ми тут 10 збитих зловимо.
Поняв, куди я кину?
Хоча б два збитих і все.
Поняв, куди я кину?
Куда?
Тако прямо. Отут.
Ага, коротше, дружечки, сьогодні два збитих.
Треба рогача, Міша.
Одному Рувімові збитого, одного мені збитого. І ми зразу перекушуємо.
Рогачика треба.
Не маю. Йди в того діда попроси.
Рогачика. Три рогача. Чи підвоники не бачу?
Так, все, кук висипав. Беремо побільше куковинки. Такі от. Іди візьми, скажи, що наші. Коротше, три кука. Чесниковий беремо кук. Його, кстати, у нас багато. Сьогодні ми кожен день ловимо по 13, по 12 карасів. Що?
Отакого рогача зламав самого. Лучше, ніж тебе даже.
Ого.
Диви, яка тема.
Покажи друзям.
А?
Друзям покажи наш.
Дивіться, яка тема готова. Там просто була палка, що така, я обламала.
<laughs> Хорош.
Класно, класно.
А ви б ще ножика мати. У нас тільки ножниці. Такі спеціально рибальські. Так, все, я начепив. Іду закидати. Зараз я.
Капець, тут неудобно, як ми будемо тут ловити?
Це ж не моє діло, мужик. Те, що вони забрали наше.
Тримаєш, Міш?
Блін, місце.
Боже.
Ну, Рувім. Ну я сам, блін, зайнятий.
Нормально.
У мене, бачу, леску сталося. Мені я не знаю, що мені з лескою робити.
Та от як тут ловити? Нахер.
Що вони забрали наше місце, га? Імбове.
А тут ще може запутатися на нас. Ну, тут вже зацепи.
Чекай. Куди кинув?
Я взагалі нікуди не.
Котик карась.
Тобі там добре, ти туди закинув.
Що мені тут добре?
Тобі там все одно. Мені тут щось не попало. От якого хера лізти просто на те місце, на якому вже не
На чуже місце, на якому вони бачили вже нас мільйон раз.
Ні, тут вже воно знає, прикормила.
Ну нічого, мужички. У нас є і своя прикормочка. Така от прикормка здатна на пшембола.
Давай мені колокольчик.
Візьми.
Да.
Де? В сумці?
В тебе?
А де? В тебе. Ну, що в мене?
Може, ти мою вже таке?
Що ти по моїй удочці ходиш?
Я просто пройшовся. Я бачу, що я там лежить. Я хочу на краще, і це вже було таке удовольствие для нас.
На такому місці навіть
Представ, тільки зараз закину і вже клює.
На такому місці навіть удовольствия так нема.
Ой, побачу.
Це просто пакетик. Ну, щось буде.
Коко-джамбо.
Блін, це не я.
Я бачу.
Звичайно, що не я.
Думаєш, клюне щось? Ой, тут як дід тяне. Але тут те закидання, перезакидання, то буде вже жорстко.
Прямо ледь-ледь закинули. Ладно, щось буде, зразу маякнемося.